Наступна пара бійців Богдан Волошин, Тернопільська область, і представник Черкащини Роман Черниш. В синьому і в червоному відповідно спортсмени.
Синій кут представляє володар Кубку України серед молоді Богдан Волошин.
Богдан Волошин на ваших екранах. А це вже Черниш виходить в октагон.
Червоний кут представляє Роман Черниш, чемпіон Черкаської області. Перший раунд.
Починається бій. Раунд номер 1. Дуже зібрано поки що працюють спортсмени. Лоу-кік не влучає у ціль. А от, використовуючи свої довгі руки, зараз пішов вперед Волошин. Черниш притис свого опонента. Коліном зустрічає Волошин. Ну і змінює позицію на більш вигідну. Так, зараз заходить практично за спину своєму суперникові. Боєць Черкащини працює по ногах. І що? Була спроба виконати кидок, не вдалося. Зміна позиції. І, напевно, зараз будемо бачити від Волошина вже коліна. Підлаштовується, готує свою атаку.
Ще один удар коліном. Ну так, видно було, що рано чи пізно почне активно працювати коліньми Богдан. Роман зараз, здається, зосереджений на захисті. Нагадаю, ви дивитеся фінали чемпіонату України з ММА. Активно, активно атакує свого суперника Богдан Волошин. Працює по ногах і затискає свого суперника. Той намагається відбиватися руками, але все одно домінуюча позиція зараз у Богдана Волошина. Коліньми відпрацьовує по м'язах. Спроба вкрутитися у кидок не вдається. І раунд завершується. Дивимося повтори цього раунду. Ну от швидко доволі перехопив ініціативу Волошин. І бачимо, що хоч і невеличка перевага, але активність принаймні так точно була на його боці.
Другий раунд.
Другий раунд. Зараз побачимо, яка різниця у зрості спортсменів. Це теж важливо, особливо при роботі на дистанції. Джебить Волошин. Роман Черниш. Красивий епізод, був удар з розвороту. І що? Спроба тейкдауну не зовсім вдала. Розібрався з ситуацією Богдан. Роман в попередньому раунді поступався дещо в позиційній боротьбі.
І зараз теж очікує вже Черниш ударів коліньми. Поки що не квапиться суперник. Можливо, ще трохи вирішив попрацювати над покращенням позиції. А ось тут класний, класний епізод від Романа Черниша. І зараз є можливість. Ні, втрачено було цю можливість. Дуже швидко підвівся Богдан. Зорієнтувався практично моментально і не став очікувати, поки суперник працюватиме руками. Внутрішній лоу від Черниша. І знову стійці обмінюються одиночними ударами, переважно невлучними спортсмени. Дистанція все-таки більш зручна для Волошина, зважаючи на те, що він має перевагу довжині рук і, відповідно, може контролювати, викидаючи ось такі от двійки. Ну що, чи буде кидок зараз? Ні, не було. В такому середньому темпі проходить поєдинок з почерговими спалахами такої активності від одного з бійців. Красивий епізод, дійсно красивий. І кидається на свого суперника Богдан. Коліном в голову намагається поцілити Волошин. Раунд завершується. Зараз подивимося. Було на що подивитися в цьому раунді. Насправді дуже змістовний раунд сам по собі.
Час раунду завершення раунду.
Дійсно, подивились ми і насправді
Третій раунд.
конкурентним вийшов другий раунд. Цікаво, кому вистачить сил на третій раунд і хто зможе саме в останні хвилини цього бою вибороти перемогу і зробити все можливе для того, аби здолати свого суперника і завоювати звання чемпіона України з ММА. Пропускає зараз Черниш. А ось і відповідь. Хороший лівий боковий. Коліна у виконанні Волошина. Не дістає суперника. Правою рукою, а от джебом непогано виходить. Дотримуватися цієї дистанції, яка дозволяє на відстані тримати суперника. Підтискає потроху Богдан. Непогано у відповідь зараз викидає удари. Ну, низьковато, можливо, руку опускає, але намагається пірнати Роман. І що? Кидок не пішов. Не пішов кидок. Можливо, вже немає стільки сил для того, аби виконувати силові прийоми такі. Зміна позиції. Аперкот не влучає в ціль. І що зараз? Знову кидок не пройшов. Але заходить коліна в виконанні Черниша. Привантажує його Волошин. Дуже так фахово це зробив. Розтягнув суперника, привантажив, але той підводиться. І притискає. За клітку чіплятися не можна, але рефері поки що дозволяє це робити.
Знімає руку, так. Ну що ж, про цей раунд, напевно, важко сказати, що він був найвидовищнішим, але менше з тим. Позиційна боротьба, розрахунок теж мають величезне значення для майстрів ММА, які налаштовані на завоювання результату, а бажано на результат, доклавши найменше зусиль для нього і зазнавши найменше, відповідно, втрат у вигляді пропущених ударів та активностей суперника.
В цьому двобої роздільним рішенням суддів перемогу здобуває спортсмен синього кута.
Думки суддів розділилися, не дивно.
Богдан Волошин.
Що ж, Волошин перемагає, ну, сперечатися не будемо. Десь так все і було.